З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий експерт. Вітаємо, пане Олексію.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олексію, от вчора була атака, як ми вже знаємо, безпілотниками, надводними у Севастопольській бухті. І от розслідувачі зробили висновок, що це була Україна. Водночас ми бачимо, що Генеральний штаб не додав серед втрат жодних кораблів чи катерів. Додадуть через кілька днів?
Цілком можливо. Ну, дивіться, ці кораблі ще не потоплені, вони тільки пошкоджені. Тому зазвичай наш Генеральний штаб не дає оцінку техніки, яка була пошкоджена. Коли відбуваються там знищені танки чи знищені літаки, вони знищені. Коли вони пошкоджені, може така причина, чому вони не називають ці кораблі. Там багато іншого цікавого. По-перше, ці 4 кораблі, що там вибухнули, сталася так звана бавовна. Один з них це був новий флагман російського флоту адмірал Макаров. Коли ми потопили флагман російського флоту Москва, то зазвичай по неписаним правилам, ну, військово-морським правилам, це вважається ганьбою для будь-якого флоту, тому що флагман, ну, він найбільш захищений корабль. Якщо вже топиться флагман, це те ж саме, що в частині втратити бойовий прапор частини. Тобто, взагалі, така частина вважається, має бути розформована. Я не думаю, що вони розформують Чорноморський свій флот, але це був потужний удар, і я не знаю, як вони там виправдовувалися один перед одним. Вони вирішили, що треба створити новий флагман, оцей адмірал Макаров, і він теж зазнав пошкодження. Може, він не втоне, не втопять його зараз, може втопять заздалегідь. Це такий дуже болючий, пронизливий удар, як відповідь з нашого боку. Скоріше за все, це були все ж таки Збройні Сили України, тому що нищити флагмани російського флоту – це просто стає нам доброю традицією. І я думаю, що ми і так далі будемо продовжувати. А якщо більш серйозно, то ці кораблі могли нести на себе, ну, мали на собі крилаті ракети морського базування, так звані кінжали. Це доволі потужна гіперзвукова ракета, перехопити яку нам вдається дуже важко, тому це забезпечить більш-менш, ну, зменшить імовірність атак цими ракетами по нашому узбережжю Чорного моря, тобто по Одесі, по Миколаєву, по іншим містам. Ну, вони там далекобійні, вони можуть далі летіти, але кораблі ці мали можливість нести на собі ці крилаті ракети, тому їх пошкодження – це не тільки пронизливо з точки зору того, що пошкодили флагман, а ще й знешкодили, ну, пошкодили кораблі, які ну, нам стане точно, що не в нагоді, якщо вони будуть використовувати оці свої крилаті ракети.
Пане Олексію, а чи багато у них там ще кораблів із крилатими ракетами у Чорному морі?
Ну, взагалі кажуть, що їх там, взагалі, по різним оцінкам, там знаходиться біля 20 цих ракет на різних кораблях. Вони можуть їх там переносити з корабля на корабель в різний спосіб. <clears throat> Біля 20 таких кінжалів знаходиться ну, в Чорному морі, неподалік наших берегів. Це дуже коштовна ракета, вона коштує багато мільйонів доларів, і вони використовують їх крайне рідко, тому що ця ракета, ну, вона потужна, вона точна, вона використовує систему стелс, вона має високу швидкість, вона розганяється до 10 махів, так званих, тобто це більше, ну, приблизно 12 кілометрів, 12 тисяч кілометрів за годину. Тобто це серйозна ракета, але їх залишилось небагато. Таких ракет в них взагалі було побудовано небагато. Вони переважною більшістю, якщо казати про крилаті ракети, вони використовували, ну, відомі нам старі ракети Х-22, так звана «Буря». Вони використовували ракети Х-55 і модернізовані Х-555. Інколи вони використовували «Онікс», інколи вони використовували «Кінжал». Ну і, звісно, вони використовували балістичні ракети «Іскандер». Хоча про «Іскандер», ну, може, ви будете запитувати про іранські балістичні ракети, які вони намагаються купити, тому що «Іскандерів» в них залишилось 13% від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Тобто можна сказати, що ну, приблизно 9 з 10 ракет, що в них були, вони вже випустили по нашій території. Ми їх більш-менш вдало, ну, знешкоджили. Тобто з 10 осталась одна. Я пам'ятаєте, вони казали: "Не смішите мої іскандери". Ну, іскандери посміялися, і з 10 іскандерів залишився тільки один. Тому, може бути, трошечки я йду вперед, ви ще не задали це питання. Ну, це одна із причин, чому вони укладають договор з Іраном про закупівлю цих балістичних ракет Ірана, це якраз це Фатех і Зульфікар. Тобто <clears throat> ці ракети вони мають їм замінити, які вже використали ракети «Іскандер».
А ці іранські ракети, наскільки вони високоточні і наскільки наша протиповітряна оборона може їм протистояти?
Дивіться, багато людей вже розібралося в швидкостях ракет. Всі знають, що таке швидкість звуку в повітрі, швидкість Маха, так звана, число Маха, тобто це <clears throat> 300 метрів за секунду приблизно. Тобто один мах – це ракета пролітає кілометр за 3 секунди. Ті ракети, які використовують от, балістичні ракети, ну, наприклад, ці Фатех чи Зульфікар, вони летять зі швидкістю більше 3 махів, тобто вони можуть подолати кілометр за одну секунду. Тобто вони розганяються до скорості приблизно 3,5-4 тисячі кілометрів на годину. Чи вони не краще, ніж ті ракети, які в них були в Російській Федерації, я маю на увазі «Іскандер», бо «Іскандер» – це більш швидкісна ракета, вона летить зі скоростю 6 махів. Тому вважати, що вони чимось набагато краще, чи просто краще, ніж ті ракети, що в них були, так казати не можна. Це так, це дійсно потужна зброя, але з «Іскандерами» ми більш-менш вправно боролися. Оця ракета, яка називається «Фатех», вона має дальність до 300 км, має бойовий заряд 650 кг, і «Зульфікар» має дальність, це модернізований по великому рахунку «Фатех», вона має дальність до 700 км і має бойовий заряд 580 кг. До речі, «Іскандер» теж має Іскандер – це взагалі ракетний комплекс, не те, що використовується як та частина цього комплексу, яка є балістичними ракетами, в них така сама дальність до 700 кілометрів. До речі, чим ці ракети неприємні, тому що вони трошечки маневрують, коли вже здійснюють, ну, коли атакують ціль, але вони відрізняються від крилатих ракет тим, що вони піднімаються, ну, в стратосферу там, до 50, деякі до 100 кілометрів, і звідкіля вже зверху, майже вертикально згори донизу, вони атакують ціль. І ця швидкість, про яку ми тільки що з вами розмовляли, 3,5-4 тисячі кілометрів на годину, це та швидкість, яку вони досягають вже на останній, на фінішній частині траєкторії, коли вже вони атакують зі стратосфери, йдуть безпосередньо до цілі. Чим це нам чому це погано для наших засобів ПВО? Бо на таких висотах наша протиповітряна оборона, вона практично не працює. Вона починає ці ракети перехоплювати, коли вони вже знижаються на відстань, де ми можемо їх вразити, це там, ну, від 10 там, до 20, до 30, може навіть інколи кілометрів, але <clears throat> на цьому саме фінішному участку вони розганяються до великих швидкостей і вони летять вертикально згори донизу, ну майже вертикально, тому їх важко перехопити. Скільки таких ракет Російська Федерація має закупити, я думаю, що йде розмова про тисячі ракет. Це не є добре. Ці ракети будуть атакувати, звісно, вони їх просто так не закуповують, вони їх будуть використовувати. Але не треба чогось так, ну, не треба думати, що ці ракети якісь надпотужні, якісь надсучасні. Ну, це ті самі «Іскандери», тільки іранського виробництва, ну, не можна сказати, що ті самі, але, ну, вони не відрізняються по тактико-технічним характеристикам в кращий бік від «Іскандерів». Вони відрізняються в гірший бік від «Іскандерів». Це, можна сказати, трошечки менш потужна ракета, але все одно це неприємно. Ну, будемо працювати, будемо їх перехоплювати, як це ми робили раніше.
Зрозуміло. Ну і Генштаб сьогодні прозвітував про успіхи за минулу добу. 950 рашистів пішли на концерт до Кобзона. І водночас знищено 13 танків і 52 бойові броньовані машини. І кажуть, що найбільших втрат рашисти зазнали саме на Бахмутському, Авдіївському напрямках. Тобто вони там не полишають спроб атакувати і хочуть захопити Бахмут.
Не захоплять. Там, дивіться, там якраз там йдуть бойові дії. Оце приватна військова компанія вагнерівців, вони найбільш, ну, краще інших підрозділів озброєні, вони більш-менш вміють воювати, і вони це єдина частина Збройних сил Російської Федерації, які мотивовані. Вони мотивовані грошима, тому що вони отримують як найманці велику заробітну плату, тому вони, ну, це, ну, потужні, можна сказати, найбільш потужна частина російських збройних сил. Чи вдасться їм цього захопити Бахмут, чи не вдасться, вони вже намагаються це зробити, ну, вже принаймні щонайменше місяць, і вони просуваються на 100 метрів вперед, потім ми їх відбиваємо на 100 метрів назад, тому там ведуться, ну, можна сказати, позиційні бої, спроби атакувати продовжуються, але вони поки що не мали успіху, і я сподіваюся, що в подальшому цей успіх вони мати не будуть. З приводу втрат Російської Федерації було Інститут вивчення війни американський, британська розвідка, інші фахівці кажуть, що при той численності російських військ, які зараз знаходяться на території України, якщо добові втрати перевисять 1000 осіб, то це буде критичними втратами для Російської Федерації. Це не тільки демотивує армію, воно і ще деорганізує. Вони стануть вже, ну, вони так там не дуже добре керуються, це буде взагалі погано. І це було сказано, оці слова були сказані, коли втрати їх були приблизно, ну, декілька днів там. Ми казали, що це дуже великі втрати з боку ворога, там 500-600 орків за добу. Зараз ми підходимо до цифри, яка є критичними для російської армії. Це більше тисячі військовослужбовців на день. Ну і до того ж ми наближаємося до іншої фатальної для них цифри, яка вже озвучувалася ще на початку цієї повномасштабної війни в березні місяці. Якщо втрати Російської Федерації складуть, мається на увазі не загальні втрати, а саме загиблими, більше 80 тисяч людей, то це буде, ну, це буде все для, ну, можна вважати, що війна програна для Російської Федерації. Про втрати ми, коли кажемо про 80 тисяч людей, ми там 72 тисячі майже вже загинуло, тому ми наближаємось, і треба розуміти, що це не всі втрати військовослужбовців Російської Федерації, ще помножити на 3, тому що є ще поранені і захворівші і так далі, які ну, які поки живі, але приймати участь у бойових діях вони не в змозі, тому що вони мають або лікуватися, або там це вже люди, які отримали каліцтво.
Ну, але Путін прозвітував, верніше, Шойгу прозвітував Путіну про 400 тисяч мобілізованих, із них уже 40 тисяч на українській війні.
Тому Шойгу,
Ну, ми так з презирством, звичайно, ставимося до тих чмобіків, але ж є серед них і кадрові військові, чи немає?
скажіть, так, є, почекайте, а коли це була інформація про 400 тисяч? Бо в мене інформація не вчора була 300 тисяч. Він що, перезвітувався, виправив свою помилку Шойгу для Путіна?
Ну, вчора, здається, я читав про 400 тисяч, 400 з них.
Я думаю, що вони називають декілька цифр, навмисно вони плутаються, як то кажуть, плутаються в показаннях, де, як кажуть в поліціях. Вони навмисно називають декілька цифр, щоб люди могли обрати те, що їм зручніше. Дивіться, з приводу мобілізації, призупинки мобілізації. Багато розмов про те, що мобілізація була призупинена в зв'язку з тим, що вони повністю укомплектували те, що там треба було укомплектувати, доукомплектувати. Це брехня повна, нічого вони не докомплектували. І мобілізація не призупинилася фактично. Юридично вони, можуть, призупинили от ту мобілізацію, але в них зараз осінній призов іде, осінній призов. І ті люди, які будуть просто долучені до Збройних сил Російської Федерації, вони так само поповнять оці частини, які ведуть бойові дії в Україні. Тобто кількість людей, які в день потрапляють до російської армії, вона не зменшується, а збільшується. Це про те, що чи зупинили, чи не зупинилася мобілізація, чи виконали вони якісь там свої плани. По-друге, серед людей, яких долучають до цих до своїх Збройних сил росіяни, там, звісно, є люди, які мали бойовий досвід. Але навіть наші підрозділи, які приймають участь в бойових діях і потім повертаються в тил, ну, для перепідготовки, для відпочинку, для того, щоб привести до ладу зброю, техніку і так далі, навіть наші люди, які, ну, збройні частини, які вели бойові дії перед тим, як їхати на наступну ротацію після певного, ну, скажімо, відпочинку, вони проходять щонайменше тижневе бойове злагодження. Тобто ті самі підрозділи, ті самі бригади чи там батальйони, вони все одно мають пройти бойове злагодження, бо треба поновити, ну просто бойове злагодження. Люди, які не провели бойове злагодження і потрапили на лінію фронту, навіть зі зброєю в руках, це не можна вважати військовим підрозділом. Це просто купа людей зі зброєю. Знаєте, чоловік з ружьом, раніше казали. Тобто, поки вони не провели бойове злагодження, поки вони не розуміють, які системи зв'язку, ну, взагалі, де ліва, де права, де як що треба робити в такому випадку, то скільки їх там не було зі зброєю, це не бойові підрозділи, це люди зі зброєю, толпа людей зі зброєю. Тому кількість загиблих Подивіться, як вона почала, бойові дії ж не посилились, ну, їх не стало більше набагато, ніж було, наприклад, ну, навіть 2 тижні тому. Але кількість загиблих збільшується в рази. З 300-400, з 500 до 1000. Ну, тобто в 2 рази збільшилась, в 2-3 рази збільшилась кількість загиблих. Чому? Тому що саме оці люди, які людина з рушницею, да, які вважають себе, навіть вони десь, може, там і вели якісь раніше бойові дії, але це не злагоджений підрозділ, тому вони зазнають величезних втрат. Величезних втрат. Просто вони їхнє керівництво просто посилає на убой, на смерть. Там ще інша інформація дуже цікава проходить про те, що біля от тих напрямках біля Бахмуту, там же, ну, де Пригожина ці військовослужбовці воюють, там вже почались розстріли за дезертирство. Тобто вони починають вже, ну, про заградотряди ми всі слухали, всі чули, але там вже заградотряди ставлять в два ешелони, тобто спочатку ставлять кадирівців, а потім вагнерівців чи навпаки. І за дезертирство там починаються розстріли. Тобто те, що відбувається в російській армії, це, можна сказати, вона деорганізується, вона розвалюється на частини. І я думаю, що скільки б вони людей не долучили знову до, щоб там Шойгу не звітував, то просто буде, просування не буде, буде збільшуватися кількість загиблих з боку нашого ворога.
Пане
При той самій кількості втрат з нашого боку, навіть при меншій.
Олексію, ми так розуміємо, що таких же мобілізованих росіян завозять зараз в Херсон для того, щоб організувати там оборону. Чи вдасться українським збройним силам звільнити місто до настання зими?
Дивіться, Херсон – це центр, це, ну, майже географічний центр цього угрупування 40-тисячного, яке знаходиться на правому, на лівому берегу Дніпра біля Херсону, тому вони будуть це місце дуже ретельно, ну, дуже ретельно захищати. Вони там роблять фортифікаційні споруди, вони там багато що роблять. Вони передягають, вони, ну, по-перше, вони там евакуюють. Там погані зараз евакуюють людей, евакуюють документацію, евакуюють інші речі. Там перевезли медичний персонал, позабирали швидкі допомоги, позабрали інший цивільний транспорт, який муніципальний. Тобто вони готуються до того, що ми це місто будемо звільняти. Тому вони навіть військовослужбовці передягаються в цивільне і займають будівлі, квартири людей, виганяють силоміць людей з квартири, там займають, ну, селяться, як то кажуть, хоча ми розуміємо, що навіть цивільному це все одно військовослужбовці, які там все будуть тримати оборону. Чи вдасться нам, чи не вдасться, ну, наші, ну, пан Буданов, наприклад, і та англійська розвідка Мі-6, вони спрогнозували, що місто Херсон буде звільнено до кінця листопада.
Хочеться вірити в ці прогнози, хоча в будь-якому випадку прогноз – це не більше, ніж прогноз. Може бути, ну, що завгодно може трапитися, але якщо з різних джерел надходить одна і та сама інформація, ви як журналісти це добре розумієте, то їй можна довіряти. Сподіваємося, що до кінця листопада все ж таки вдасться звільнити це місто. А те, що туди завозять мобілізованих, там багато чого.
Дякуємо.
Там і
Дякуємо, пане Олексію. На жаль, час наш в етері вичерпаний.
багато чого.
Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Тримаймося. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.